Як тебе не любити, Києве мій? Батько наш Бандера, Україна. Стаємо в стрій всі. Ми за Україну будем воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Жовто-блакитні наші прапори, ми непереможні, тризуб догори. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, о, як радісно мені. Україна буде вільна, буде ненька самостійна, о, як радісно мені. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Батько наш Бандера, Україна мати, ми за Україну будемо воювати. Честь і слава Збройним силам України і Усику.